Ми,
Молоді та сильні.
ми,
Надія і майбутнє нашої держави.
ми.
Агітбригада «Екострім».
Ти з нами, якщо не байдужий до майбутнього своєї держави. Ти проти нас.
Якщо не турбуєшся про життя своїх нащадків.
Ти проти нас.
Якщо не шануєш мову та традиції нашого народу.
Ти з нами.
Якщо хочеш бачити Україну вільною і процвітаючою.
Будьте з нами!
Ми веселі, креативні.
Гуморні та позитивні.
До роботи беручки.
Ви побачите, які.
Не сидим на місці ми.
В курсі справ усіх завжди.
Виступаєм, агітуєм.
Щось цікаве пропонує.
Там, де луки на посулі, полонини у Карпатах, то яйла у Криму. Лється пісня на просторах, квіти трави, наче море, то мій милий рідний край. І біжить ручай, понад долами лине пісня ця. Про дитинство край, чарівний край ланів і синю даль. Край, мій рідний край, пісенний край, зелений, як розмай. Це моя любов, це рідна матінка моя земля. Там, де луки на посулі, полонини у Карпатах, яйла у Криму.
Лється пісня на просторах, квіти трави, наше море, то мій милий рідний край. І біжить ручай, понад долами лине пісня ця. Про дитинство край, чарівний край ланів і синю дай. Край, мій рідний край, пісенний край, зелений, як розмай. Це моя любов, це рідна матінка, моя земля.
Рідну землю серцем відчувай.
Думай, дій, допомагай.
В ній життя, запам'ятай.
Думай, дій, допомагай.
Там, де можеш, захищай.
Думай, дій, допомагай.
Ти в землі єдиний, знай.
Думай, дій, допомагай.
Сьогодні нам треба гуртуватися, допомагати один одному, нашому війську і державі, не піддаватися провокаціям та чуткам, що розповсюджуються, через які сіється злість, зневіра та брехня про нашу рідну Україну.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Ви знаєте, війна таки скінчиться.
І скоро відбудуються міста.
Але, на жаль, ніколи не вернуться.
Всі ті, кого забрали небеса.
Схилімо голови.
Прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих.
Життя триває.
Важко, лячно, неспокійно у нашому домі.
Але наша дружня, смілива сім'я, український народ здолає всі ці перешкоди.
Єднайся, громадо, бо разом ми сила, щоб наша дружня команда цей жах зупинила.
Тріпоче вітер, прапор віковий, звитяжний подвиг нашої держави.
Тулю до себе колір голубий і пригортаю колір золотавий.
Ми цілий рік досліджували, вивчали, проєкти розробляли.
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашого міста.
А ви з нами?
Програму енергозбереження ми маємо, про збереження тепла у класах і домівках дбаємо.
А ви з нами?
Ми стежимо, щоб вода не витікала через незакручені крани.
А ви з нами?
Ми не викидаємо недописані зошити, збираємо макулатуру.
А ви з нами?
Ми не спалюємо Опале листя і не палимо суху траву на околицях міста.
А ви з нами?
Ми щорічно беремо участь у висаджуванні кущів і дерев.
А ви з нами?
Залишаємо тільки екологічно чисті сліди.
А ви з нами?
Ми допомагаємо Зе Ес У, збираємо кошти, виготовляємо обереги, відправляємо посилки.
А ви з нами?
Україна моя, квітучі поля, річки, озера, це наше земля. Війна руйнує усе навкруг, вражає природа наш спільний друг. Вибухи пожежі, отруєний ґрунт, знищені ліси, таким триває тут. Ми не здамося, ми будемо битись за кожну травинку, за кожну травинку разом молитись. Охорона природи, наш фронт сьогодні, усі бійці, ми разом ми згодні за чисте повітря, за зелені краї, за майбутнє України, за мрії свої. Молодь її знання, сила твоя і сила моя, вивчаймо природу, закони й дива, здолаймо патрони сьогодні і поспіль, щоб зупинити ворога поступ. Пам'ятайте, що кожен ваш внесок – це вклад у перемогу, у мир, у щасливий лад. Сортуйте сміття, економте світло, зробіть свій внесок, щоб майбутнє розквітло. Охорона природи, наш фронт сьогодні, усі бійці, ми разом ми згодні за чисте повітря, за зелені гаї, за майбутнє України, за мрії свої. Україна, луги, луга, лиса гора, гімназія Малика, ми переможемо, ми зможемо. Україна, перемога, природа!
Омріяна, осяяна Україна моя!
Війна – це руйнація екосистем України.
Втрата біорозмаїття та загроза червонокнижним видам.
Чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть і довкіллю.
Тим більше руйнівних наслідків ми матимемо в майбутньому.
Вже зруйновано більш ніж дев'ятсот об'єктів природно-заповідного фонду України.
Зруйновано середовище існування тисяч видів рослин і тварин.
Ракети, боєприпаси – це потенційна небезпека для людей протягом багатьох десятиліть.
А зараз запрошуємо вас всіх на руханку.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, руки догори, до сонця потягнись, живота торкнись. Раз, два, три, свої речі прибери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води та повільний видих вдих. Руками потряси, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Щоб були разом не поодинці, на землі щасливі українці.
Людина приходить у світ, щоб його захистити від бід.
Людина з народження добра, розумна, велична, хоробра.
І саме така людина тобі потрібна, Україно.
Я вірю, що буду такою, що буду, Україно, завжди з тобою.
Вірю в наступний ранок, вірю у мирний світанок.
Вірю в пшеничний колос, вірю у мамин голос.
Вірю у силу знання, вірю у вічність життя.
Зелена надія. Персонажі: Юрко – сміливий хлопчик, який любить природу. Марійка – доброзичлива дівчинка, яка мріє стати екологом. Дід Микола – мудрий старий, який знає багато про природу. Сорока – говірлива пташка, яка приносить новини. Місце дії – ліс, поблизу якого розташований зруйнований будинок.
Дивись, Марійко, скільки сміття навкруг. Війна лишила рани, які глибокі шрами. Та ми не здамося, будемо битися, про природу рідну піклуватися.
Так, Юрко, ти маєш рацію. Ми не можемо стояти. Нам про все це треба дбати. Посадити квіти, бруд поприбирати, щоб пташки співали, серця зігрівали.
Добрий день, юнчата! Що ви тут робите? Чи бачили бджілку, що з квітки на квітку літає? Самі вони маленькі такі, а їхні справи такі великі, що хочеться собі природі допомогти. А хто ж, якщо не ми?
Дідусю, і ми хочемо допомогти лісу ожити. Він такий сумний, ніби плаче.
Ми хочемо посадити кущі й дерева, щоб він знову зазеленів.
Ось і чудово, любі друзі! Садіть дерева, поливайте квіти і пам'ятайте, що природа наш дім, і ми маємо берегти його усі разом, завжди.
Стрекеке, я чула новину страшну, що біля річки сталося лихо, забруднення велике, рибки гинуть, вода темніє. Що ж робити? Як нам лихо зупинити?
Ми не будемо стояти осторонь, будемо річку рятувати, кожну краплю зберігати.
Давайте зробимо фільтри, щоб воду очистити, і тваринам, і рослинам допоможемо, щоб вони могли цю воду споживати і світу радість дарувати.
Я пишаюся вами! Ви надія землі! Ваша доброта і праця – це найкращі дари. Нехай квіти розквітають, пташки радісно співають, душу і зір нам звеселяють.
Ми завжди будемо дбати про природу і передамо цю любов нашим дітям.
Адже природа – це наш дім, і ми дбайливі господарі в нім.
Стрекеке, я рознесу цю новину по всьому лісу. Ще є такі діти, які дбають про все живе навкруг.
Пам'ятайте, діти, навіть під час війни можна знайти час для добра, для любові.
Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька, красива здаля. Милуйся інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Любити землю завжди будемо ми, посадимо і сад, і дерево, і квіти, сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей в вишневому садочку.
А тут хай яблука висять і нагадують про райський сад.
А я повішу ось тут груші. Нехай радіють наші душі.
А для птахів повішаємо жито, щоб з вирію вертались до нас жити.
До гілочок причепимо ми сміх. Сміятись разом – це не гріх.
Ще додамо рожеві мрії. Сьогодні кожен хай радіє.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюймо, не шкодуючи зусиль. А ще давайте, друзі, там, де треба, природу рідну берегти.
Хто сказав, якось воно буде?
Хто сказав, безсилі ми?
Мир Україні ми здобудем, знайте всі, лунам звісти.
Ми однієї сміливості.
Духом нескорені.
Добрі і щирі.
Надійні й кмітливі.
Гордість за край наш.
У серці живе.
Надія та єдність.
До перемоги веде!
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Колектив екологічної просвіти «Екострім» гімназії імені Володимира Малика Ми.
Я хочу сказати, що е, цей колектив сьогодні е, три виступи зробив, щоб цей виступ змогли побачити усі учні нашої гімназії. Це важко, це складно. Ми вам дуже вдячні, ми переповнені оцим почуттям якимсь високим. Е, я думаю, що кожен ну, от відгукнувся на ваші слова, на ваші звертання, на сценку, на е, ваші танці, на пісню. Ну, це дуже достойно, це дуже гарно. Ми вам щиро вдячні. Давайте ще раз поаплодуємо.